Гія Хучуа став відомим на всю Україну після участі у реаліті-шоу «Пекельна кухня» на одному з центральних каналів. Хоча перемогти грузинському кухарю не вдалося, його кулінарну майстерність оцінили як експерти, так і телеглядачі. Протягом своєї 14-річної кар'єри Георгій працював у багатьох ресторанах Грузії та України. Кухар постійно експериментує та вигадує нові рецепти звичних страв. Навіть намагається використовувати нетипові для кавказької кухні інгредієнти. Каже, головне – додати традиційні горіхи та спеції на кшталт кінзи чи червоного базиліку.
Я люблю руками работать, я не люблю в перчатках работать. Потому что я даю все, я даю свою энергию, я даю свой вкус. И вот. Я устал, значит, я миссию выполнил, пора спать.
До Рівного Георгій завітав, аби розповісти про секрети грузинської кухні її місцевим поціновувачам. Кухар провів майстер-клас, під час якого готував правильні хачапурі, хінкалі та інші кавказькі страви. Він каже, попри велику кількість грузинських генделиків, мало кому таланить скуштувати їх за оригінальною рецептурою. Адже в наших закладах прагнуть не нагодувати відвідувача, а якомога більше на ньому заробити.
В Грузии никогда не было вообще фастфуда. Вообще никогда не было фастфуда. Это может быть в Вьетнаме уличный фастфуд, там в Азии, да, уличный, там лягушку пожарили, там что-то пожарили. В Грузии это никогда не было. Ну, кто-то, наверное, додумался что-то приготовить, там хачапури в виде фастфуда. Ну, он молодец, что придумал. Ну, давайте не будем портить грузинские национальные блюда.
Грузинська кухня давно стала основою національної культури, підсумовує Гія. І майже кожен господар вміє приготувати шашлик чи хачапурі. Не лише смачний, а ще й корисний.
Есть понятие в Грузии, что мясо, много мяса, это очень стареет. А зелень это очень молодеет, потому что много витаминов, минералов и все такое. А в грузинской кухне нет мяса без зелени. Сколько есть мяса, столько же зелени туда. И как-то это все балансировано и вкусно.
Володимир Струс, Дмитро Шамшин, Костянтин Гнітецький. Інформаційна програма «День».